Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства, екології, надзвичайних ситуацій, енергозабезпечення та енергоефективності, місцевого самоврядування, законності, правопорядку, регламенту, депутатської діяльності та етики. До складу комісії входить три члени, серед яких присутня Маланчук Христина, голова комісії, та секретар комісії Тарас Чвартацький теж присутній. Заступник голови комісії Олег Сагайдачний відсутній з поважних причин. Кворум комісії наявний, тож ставлю питання про відкриття засідання постійної комісії з питань архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства, екології, надзвичайних ситуацій, енергозабезпечення та енергоефективності, місцевого самоврядування, законності, правопорядку, регламенту, депутатської діяльності та етики. Маланчук за. Чвартацький.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до питання про затвердження порядку денного засідання комісії. На розгляд комісії підготовлений проект рішення про надання дозволу на відрядження за кордон депутата Бережанської міської ради. Чи будуть якісь доповнення питання до порядку денного? І ставлю на голосування про затвердження порядку денного засідання комісії. Маланчук за. Чвартацький.
За.
Рішення прийнято.
Проект двадцять чотири шістдесят шість про дозвіл на відрядження депутата міської ради поступило клопотання депутата Івана Євгеновича Бойка, який просить надати дозвіл на відрядження за кордон, а саме країна Швейцарія, у період з п'ятнадцятого жовтня по двадцять п'яте жовтня для участі в навчанні та діловій зустрічі у Швейцарії. Це є адміністрація, яка направила запрошення Швіма Сем'я Цвайц. Не знаю, як вони там, але офіційна назва є. Запрошення додається до матеріалів сесії, може бути надано депутатам і членам комісії для ознайомлення.
Є якісь питання?
Ні, голосуємо.
І ставлю на голосування питання про надання дозволу на відрядження за кордон депутата Бережанської міської ради. Маланчук за. Чвартацький.
За.
Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за участь.